Друзі, вітаю вас! Маємо на продаж ось таку красуню Шкоду Octavia A сім у фейсліфтингу. Як бачимо, це по роздільних фарах. Автомобіль у нас вісімнадцятого року випуску. Ось в такому крутезному червоному кольорі. І це не просто червоний, це червоний перламутр. На сонці виглядає просто бомбезно, дуже ефектно і однозначно виділяється з потоку автомобілів. Хто бачив це авто вживу на сонці, просто, ну, дуже-дуже ефектно виглядає. Зараз, звичайно, відео цього не передає, можливо, адже в нас плюс до того така хмарна погода. Але знову ж таки наголошую, хто бачив авто вживу, він підтвердить мої слова. Автомобіль у нас на максимальній комплектації з автоматичною коробкою передач D S G. Якщо, можливо, в когось є якісь побоювання щодо коробки D S G, то я вам скажу, що у цих останніх роках випуску всі проблеми з даною коробкою вже виправлені. Це не така коробка, як була в автомобілях, скажімо, там дві тисячі одинадцятого там, чи дванадцятого років. Тут вже всі нюанси, всі проблеми, їх болячки виправлені, тому дані коробки ходять просто на відмінно. Перемикають передачі дуже чудово, ви взагалі не відчуваєте, як це відбувається. І особисто моя думка, що дане авто з таким двигуном і з такою коробкою, як тут присутнє, дуже-дуже витривалі, економічні, надійні і безпроблемні. Отже, давайте більш детальніше по даному авто. Маємо ось таку круту оптику, вона є матричною. Як бачимо, у нас світлодіодні ходові вогні лед. Все в нас працює, світиться, в нас є омивачі, парктроніки в нас триста шістдесят градусів, повністю по кругу. Також в нас, звичайно, протитуманні фари. Як бачимо, решітка радіатора повністю ціленька. Інша фара також у нас в ідеальному стані. Немає по ній ніяких нюансів, ні запотівань. Як бачимо, леди, все працює. Якщо на відео ви бачите моргання ледів, то не думайте, що вони вживу моргають. Це просто такий ефект відео. Вживу все у нас працює чудово. Ось такий у нас стан бомбезний. Взагалі немає ніяких пошкоджень ні на капоті, ні на бампері передньому. Все в нас повністю автомобільчик в рідному окрасі. Я це зараз вам ще більш детальніше продемонструю. У нас, звичайно, тут стоять різні датчики, асистенти, дістроніки, асистент смуг руху, розпізнавання дорожніх знаків та дуже-дуже багато всього іншого. Автомобіль, звичайно, сам паркується.
Автоматично сам керує і їде, і притормажує. Є все, що має бути в сучасному автомобілі. Як бачимо, в нас немає ніяких ні сколинок, ні царапин. Виглядає в нас авто, наче тільки виїхало з автосалону. Підсвіточка в нас в зеркалах. Звичайно, у нас безключовий доступ на всіх повністю ручках. Ось показує стан кузова. Дійсно немає абсолютно навіть маленьких якихось дрібниць, маленьких там скольчиків чи чогось подібного по автомобілю взагалі немає. Є в нас наліпки заводські на крилах, все в нас так, як має це бути. До речі, поки я біля колеса, у нас автомобіль на шістнадцяти легкосплавних дисках. Диски в нас всі в чудовому стані, без якихось пошкоджень, без чогось подібного. двісті п'ять на п'ятдесят п'ять ер шістнадцять у нас гума. Стан протектору, як бачимо, чудовий. Від'їздить ще на не один сезон. Гума у нас Bridgestone, нідерландська. Ось все в нас в класному стані, всі чотири скати. Задня лед у нас оптика також. Як бачимо, все працює. Тут у нас парктроніки, катафотики, ось ляда. Абсолютно немає ніяких пошкоджень. Фаркопчик, також він в чудовому стані. Ось який у нас загальний вид. Оптика, звичайно, у нас вся ціла, не запотівша, без пошкоджень. Ось з цієї сторони показую, який стан коліс. Гальмівні диски, гальмівні колодки, все повністю у нас по кругу в ідеальному стані, нічого замінювати не потрібно, ви тільки сідаєте і катаєтесь. Тут у нас, як бачимо, також наліпка, все в оригіналі. Ось автомобіль блискучий, переливається, як бачимо, абсолютно немає ніяких пошкоджень чи якихось навіть малесеньких дефектів. Автомобіль справді у стані нового. Лобове скло у нас без сколів, без тріщин, цілесеньке. Ось відразу він код, кому потрібно, зафіксуйте, можете перевірити автомобіль по базах. До речі, в нас все скло по кругу, включаючи лобове, абсолютно рідне, не замінювалось. Хочу ще сказати, що автомобіль у нас обслуговувався на офіційному дилері «Шкода», тому є повна сервісна історія до останнього дня автомобіля в Нідерландах, адже автомобіль пригнаний саме з Нідерландів. Ніякої корозії по днищу, ні чогось подібного взагалі немає. Хто розуміється, з Нідерландів одні з найкращих автомобілів, найбільш збереженіших.
Отже, такий автомобільчик ми маємо. Давайте перейдемо ще до салону. Салон автомобіля повністю, як бачимо, ціленький. Звичайно, в нас музика Canton, стоїть сабвуфер, дуже крутезна акустика тут у нас стоїть. Немає ніяких пошкоджень, як бачимо, немає ніяких ржавчинок, немає ні царапин від ремнів безпеки. Чотири електросклопідйомника, блокування задніх вікон для того, щоб діти не відкривали. Звичайно, у нас автоскладання дзеркал з підігрівом, коректор дзеркал. Як бачимо, у нас до сьомого місяця двадцять третього року автомобіль обслуговувався на Шкода офіційному дилері. Є всі відмітки. Все це також є в електронній базі. Хто захоче, може без проблем перевірити. Як бачимо, ущільнювачі у нас все повністю в ідеалі, нічого не затерте. Пороги в нас також в супер стані, без потертостей, без якихось пошкоджень. Оригінальні ще в нас лежать коврики ворсові, не протерті, в чудовому стані. Стан накладок, як бачимо, також все класно збережено. Крутезні бомбезні шкіряні сидіння, дуже якісні, взагалі без пошкоджень, мінімальні буквально сліди експлуатації, але все в повному оригіналі, не фарбоване, не замінене, не перешите, все в повному оригіналі і дуже гарно збережено. Звичайно, у нас сидіння з пам'яттю. У нас є три режими під три водія. Отже, для кожного водія з великої сім'ї можна поставити якийсь певний режим, і сидіння буде автоматично нам регулюватись під певні налаштування. Звичайно, у нас ось електроналаштування сидіння, все в нас працює. Ось, як бачимо, від'їжджає, піднімається. Повністю всі режими, все працює, і ми все перевірили. У нас, звичайно, автоматичний перемикач світла, є авторежим. Шкіряне мультифункціональне кермо, як бачимо, все в ідеалі, також не підшивалось, не підфарбовувалось, повністю збережене, гарне, таке, як має бути. Звичайно, бомбезна в нас мультимедіа, як бачимо, все сенсорне, все вмикається без проблем. Спробуємо завести автомобіль. У нас тут клавіша старт-стоп. І, що цікаво, в нас три ключі в автомобілі. Отже, спробуємо завести автомобіль.
Як бачимо, з півоберту автомобіль завівся, двісті п'ятдесят вісім тисяч у нас оригінального пробігу перевіреного. Все в нас працює. Можна ось перейти в меню. Як бачимо, у нас є радіо, з флешок можна, SmartLink, Шкода Connect, навігація дуже детальна. По кожному селі буквально є все розписано в карти України, все повністю. Є різні асистенти. Ось, як бачимо, можна ви-, виводити своє зображення на екран, відео, фотографії. Також, як бачимо, можемо перейти до автомобіля, налаштування, можна подивитись якісь певні налаштування. Як бачимо, за тривалий період у нас п'ять цілих чотири десятих літра споживання палива. три тисячі кілометрів не збивались показники, тобто ось це такий у нас середній розхід. Це в нас відсутні, жодних помилок по автомобілю немає. Звичайно, у нас індикатори тиску в шинах присутні, все це також працює. Також у нас є ось адаптивний круїз-контроль. Повністю все вмикається, вибираються різні режими. Як бачимо, все у нас працює. Всі клавіші у нас також тут в робочому стані. Ось є різні асистенти. Отже, як бачимо, є в нас безліч різних асистентів. Все в нас повністю в робочому стані. Ось вмикаємо ми функцію асистента паркування, вмикаємо задню передачу і бачимо, що автомобіль сам автоматично крутить кермом і сам паркується. Так, все, ми запаркувалися. Звичайно, у нас двохзонна кліма, також у нас підігріви сидінь, різні режими, підігрів лобового скла, обігрів зеркал, механічне стоянкове гальмо, все в робочому стані. Куліса в нас, як бачимо, просто ідеальна, взагалі немає ніяких слідів експлуатації, вона наче новенька. Різні в нас режими. От, як бачимо, натиснули клавішу Mode, у нас є еко, нормальний, спорт, індивідуальний. Різні можна режими налаштовувати. У нас є, звичайно, ось спорт режим, можемо вмикати. Автомобіль досить бадьоро тоді їде. У нас є ю ес бі, Тут у нас такий підлокітничок, досить зручний, органайзер, відмикається, можна ще ховати якісь речі. На панелі в нас взагалі немає ніяких пошкоджень, все просто в суперовому стані. Звичайно, зеркало заднього виду з автозатемненням, підсвіточка, все в нас працює. Тут такий ніша для ховання якихось речей, окулярів. Ось такі в нас козирьочки, все в нас працююче. Потолочок у нас чистенький, жодних пошкоджень чи чогось подібного нема. Звичайно, також аербеги присутні. Все в нас просто в ідеальнішому стані. Задній ряд дверей в нас також ідеальний, немає на картах дверних ніяких пошкоджень. Проєми також без слідів експлуатації, без різних пошкоджень, все як в нового автомобіля. Бачимо крутезні шкіряні сидіння, звичайно, у нас кріплення для дитячих крісел Isofix, коврички, підсвітка в ногах, що спереду, що ззаду. Ось такий вигляд у нас на панель. Потолочок у нас повністю чистенький, взагалі немає ніяких пошкоджень. Тут у нас є ось такий підлокітничок з підстаканничками. З іншої сторони, як бачимо, також жодних пошкоджень, жодних нюансів, все наче новеньке. Автомобіль дійсно справді наче новий. Ну і, звичайно, остання дверка в нас пасажирська. Також, як бачимо, все в чудовому стані, немає ніяких слідів, немає ніяких пошкоджень. Ось, як бачимо, все дуже-дуже гарно виглядає. Сидіння також у нас електричні, коврички, все присутнє, все як має бути. Тут у нас, звичайно, є слоти під карти пам'яті, під диски. У нас є ось дуже-дуже багато документації. Все, кожен рік у нас все розписано. Автомобіль обслуговувався щорічно. В автомобілі дуже просторий багажник, він в ідеальнішому також стані. Як бачимо, пластик у нас не пошкоджений, немає ніяких тут ні ржавчинок, нічогось подібного, ні царапинок. Тут проємчики у нас також все в ідеалі. Бампер, нічого не пошкоджено, немає ніяких царапин. Ковролінчик, як бачимо, наче новенький, все тут також в крутезному вигляді. Є, звичайно, у нас поличка. Поличка у нас працює, ось фіксується, натискаємо, поличка заховується. Заднє сидіння також, як бачимо, без пошкоджень. Є, як я вже казав, підсвіточка. Тут у нас стоїть сабвуфер.
Є така фальш-підлога, під нею вже основний ковролін, як бачимо, також чистенький. Піднімаємо його, запаска, домкрат, ключ, все повністю присутнє. Ось як бачимо, в дзеркалах у нас є асистент, який показує нам сліпі зони, тобто показує, чи нас хтось обганяє, щоб ми все бачили. Отже, під капотом у нас один і шість літровий турбодизель, працює відмінно, взагалі немає ніяких ні запотівань, вся екологія у нас на місці, антифриз у нас чистенький, він-код, ось кому потрібно, все на місці, всі болтики у нас що на капоті, що на крилах, все в оригіналі. Ось як бачимо, турбінка, сажовий фільтр, все в нас також в чудовому стані. Оригінальний ще стоїть у нас акумулятор, працює він також відмінно, заводить автомобіль зранку без жодних проблем. Відмітки про сервіс у двадцять третьому році. Ось тут у нас відмітки. Автомобіль дійсно обслуговувався постійно. По ньому взагалі жодних нюансів. Хто приїде, зможе оглянути автомобіль з ями, знизу. Там взагалі немає до чого придертися. Автомобіль що зверху, що з-під низу, наче новенький. Отже, давайте перевіримо автомобіль товщиноміром. Розпочнемо, як завжди, з капоту. сто двадцять три, сто тридцять один, сто п'ятнадцять, сто дев'ять. Капот у нас в рідному окрасі. Передні крила сто дев'ять, сто десять, сто чотирнадцять, сто двадцять дев'ять, дверка сто двадцять дев'ять, сто дванадцять, сто тридцять один, сто шість, сто двадцять дев'ять, сто одинадцять, сто сімнадцять, задні арочки сто тридцять шість, сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять, сто одинадцять, сто одинадцять, сто дев'ятнадцять, сто вісім, дах автомобіля сто вісім, сто двадцять три, задня ляда у нас дев'яносто шість і сім, сто три, вісімдесят дев'ять і сім, сто шість, дев'яносто п'ять і вісім, сто сім ця сторона у нас, сто сімнадцять, сто двадцять три, сто десять, сто десять, сто двадцять три, також все в оригіналі. сто чотирнадцять дверка, сто чотирнадцять, сто двадцять, сто двадцять, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто двадцять п'ять, сто дванадцять, сто дванадцять, дев'яносто дев'ять і два, сто вісім, сто двадцять один, дев'яносто сім і три, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять. Автомобіль у нас повністю в рідному окрасі. Хто захоче ще додаткову якусь перевірку, без проблем пишіть, можу зробити ще більш детальніший огляд перевірки лакофарбового покриття. Але воно в нас тут дійсно в ідеальному стані. Взагалі жодних нюансів, жодних якихось нарікань по приїзду ви не знайдете, тому що лакофарбове покриття просто в ідеальному стані. Отже, маємо ми такий автомобіль, жодних помилок по ньому немає. Вся електроніка абсолютно в справному стані. Хто приїде, надам можливість провести тест-драйв, прокататись, перевірити абсолютно всі функції, тому що вони в даному автомобілі дійсно працюють. Кому потрібно підключити комп'ютера, можу також це зробити, зайти в будь-які параметри, які ви скажете, і на відео вам це додатково на Viber чи Telegram скинути. Дійсно, немає жодних помилок, рідний пробіг, рідний окрас, суперова комплектація. Я вважаю, автомобіль на п'ять з плюсом, навіть на п'ять з двома плюсами. Отже, приїздіть до нас на огляд, на тест-драйв, будемо раді вас бачити.